Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музику «Тече вода», виконаємо розспівочку «Бім-бом», а також будемо вчити пісеньку про матусю, виконаємо вправу «Стукалка», будемо вчити таночок, продовжувати вчити таночок з квітами, а також пограємо в народну гру «Подоляночка».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка
Малята, давайте з вами пробудемо наші голосочки і заспіваємо розспівочку «Бім-бом». Бім-бом, зелень бом. Разом. Бім-бом, зелень бом. Молодці, малята. Малята, пропоную вам вивчити пісеньку для мами. Послухайте, будь ласка. Я зірвала в полі дзвоник голубий, принесу в дарунок мамі дорогій. Я його на плаття мамі приколю, бо найбільше в світі маму я люблю. Ось така пісенька для мами. Я напишу слова, ви вивчите разом з мамами, і ми будемо з вами разом співати.
Маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла, ла-ла, квіточкою буду я. Ла-ла, квіточка моє ім'я.
Давайте уявимо, що ми стали у коло та взялися за руки. Повторюйте за мною слова та рухи.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.